Жителів лівобережжя російські окупанти примушують брати паспорти РФ, інакше обіцяють залишити їх без грошей, розповідає староста Гладківського старостинського округу Голопристанської громади Вікторія Ткаченко.
Люди, яким треба лікуватися.
Вона каже, люди у розпачі і не знають, як діяти в такій ситуації.
Хочу сказати, що люди залишилися сам на сам зі своїми проблемами в тому плані, що є діти, є старі люди, яким треба лікуватися, є взагалі люди, яким треба за щось жити. Основне питання людей, як їм вижити на тій території, де гривну українську заборонили, використовують російські кошти і взагалі, от як людям жити.
Схожа ситуація була і в тимчасово окупованому Криму, розповідає політолог Олександр Мошнягул.
Брати російський паспорт,
Там жителі були змушені брати російські паспорти, щоб не лишитися своїх прав. Тоді за це українська влада не карала. Також експерт посилається на закон про захист прав, свобод та правовий режим на окупованих територіях, де написано, що за примусово взятий російський паспорт людина не нестиме відповідальності.
люди скаржаться, що для них отримання російського паспорту – це питання виживання. По-перше, зараз попереджають росіяни, що без паспорта російського не будуть вони отримувати соціальні виплати, які вони називають пенсіями, що вони не будуть працювати в якихось там бюджетних установах, що їх всіх звільнять. Більше того, якщо людина там не перереєструє свою власність по російським документам, не там отримає права, да, в неї будуть все це відбирати. Це, звичайно, примус окупантами та їх прибічниками брати російський паспорт.
В Україні законодавством заборонене подвійне громадянство, але це не є підставою притягання до кримінальної відповідальності, пояснив юрист Костянтин Капошилін.
Якщо цей паспорт був отриманий громадянином України, особливо в примусовому порядку, краще через родичів або через адвоката, який перебуває на підконтрольній ЗСУ території, проінформувати правоохоронні органи України про обставини отримання зазначеного документу, для того, щоб в подальшому зняти будь-які питання щодо належності до громадянства Росії.
Заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський каже, в умовах, які створюють окупанти на лівобережжі, людям доводиться приймати непрості рішення.
Стосовно питання отримання громадянства, отримання паспорта Російської Федерації нашими людьми, які залишаються на тимчасово окупованій території, я можу сказати тільки власну думку. Найголовніше завдання для наших людей там зараз, в тих жахливих умовах, це вижити. Вижити, зберегти своє життя, зберегти Україну в серці.
Кожен випадок і ситуацію українські правоохоронці розглядатимуть окремо, сказав Юрій Соболевський. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.